Друзі, вітаю на каналі, на огляді Suzuki Address 125S. Техніка, яку багато хто полюбляє. Якщо, можливо, хто не полюбляє, то, мабуть, на ньому не їздив. Скутер інжекторний, 4 такта, об'єм двигуна 125 кубів, дуже економна техніка. На одометрі 25 тисяч. В комплекті один ключ. Так, під сидінням ось такий багажничок. Бак об'ємом 6 літрів. Бак пластиковий, як майже на всіх Suzuki. Сидіння не оригінальне, чехол уже перешитий, але гарно виглядає. Трошки дощ застав. Так, ну тут по стандарту, як на Suzuki, гачок. Комфортна техніка, повноцінний двомісний. Є запас потужності, можна їхати вдвох без проблем. По пластику показую детальніше, є незначні царапки ось такого плану. Так, наклеєчки це все оригінальні. Так, ну і з цієї сторони ось теж є нюансики незначні. Дзеркала на скутері не оригінальні. Так, по фільтру фільтр новий, ремінь, ролики, варіатор, ремінь новий, по роликам все добре. По варіатору теж без зауважень. Так, ось такі подножки для пасажира, резинки не затерті. Також є бокова лапка. По гумі гума абсолютно нова. Малюнок схожий, протектор на Michelin, але це якийсь виробник або Тайвань, або Китай. По колодкам колодки в ідеальному стані. Передня гума також нова. Такий самий протектор. По диску знос, якщо є, то десь біля 5%. Колодочки передні як нові. Так, вилка суха, ніяких питань по неї немає. Так, вже такий починається серйозний дощ крапати. Показую, як скутер їде, як набирає.